Вітаю наших глядачів в студії Незалежність ТВ. Гостем нашої програми є Ігор Рудич, він журналіст, військовий журналіст.
Був військовий журналіст до 2010 року, був, це служив, працював. Після 2010 до 24 лютого 2022 року, до повномасштабного вторгнення, я був цивільним журналістом, незалежним журналістом. Власне кажучи, я майор ЗСУ, служу зараз в ЗСУ. І зараз я, правда, офіцер СІМІК, ЦВС. От. І в вільний від служби час, ну, останні дні якось так склалося, я побував на одному суді, де мене просто вразив виступ одного військовослужбовця, мого колеги, командира підрозділу. І ну, оскільки триває судове слухання, судовий процес, я не буду про це зараз говорити, бо йде процес, от, щоб не тиснути, не боронь Боже, на суд і так далі. От, але я потягнув за ниточки, як журналіст, мене це вразило, не просто зацікавило, вразило. І я натрапив на факти, на документи, які я почав описувати. І я, от, зокрема, описав першу серію, <laughs> знаєте, як кажуть, X-файли. От, це заява, документи, заява в Службу безпеки України. От, ну, вона не є таємною, тому, власне кажучи, що можна, я процитую, я написав матеріал. От, крім мого ресурсу, він розійшовся в інтернеті на інших ресурсах. І тому я вважаю, що це той випадок, коли краще, пардон, перебдеть, а не добдеть.
Тобто, ви зрозуміли.
Ви зрозумієте, про що йдеться.
Я трохи перекладу з Ігоря української мови на нашу пересічну українську мову. Мова буде йти такий невеличкий анонс, де дійсно пересічний громадянин України показує, констатує факт уже, да, заява вже, да, журналіст, вже заява відповідно подана, тобто вона є публічною.
Ну, журналіст, да. Вона вже кілька місяців як в Службі безпеки України, очевидно, там йде якесь розслідування і так далі, тобто там йде процес.
Суперово. І це буде пов'язано з посадовцями, з великими посадовцями в Україні. Прошу, Ігор.
Ну, зокрема, да. Іноді краще процитувати, ніж щось по пам'яті і наплутати.
Так.
Цитую. Випускник Московської академії держуправління при президенті Російської Федерації, уродженець Луганщини, скеровував дії віце-прем'єр-міністра Кубракова. Знак питання. Заява в СБУ. Ну, чому знак питання? Тому що це мають компетентні органи до кінця розібратись і зрозуміти, які статті підтверджуються, які ні. Але в заяві йшлося про 4 статті, я їх потім назву.
Отже, в Службі безпеки України зараз знаходиться заява про вчинення злочинів, що їх передбачено низкою статей Кримінального кодексу України. Йдеться про те, що нібито уродженець Луганської області, Луганщини, випускник, увага, 2011 року випускник Академії державного управління при президенті РФ, тобто при Путіні, Доценко Олександр такий собі вчинив низку кримінальних правопорушень. В заяві до Служби безпеки України описуються подробиці вчинення цих правопорушень. Так от, йдеться про те, що внаслідок дій пана Доценка з державної власності держави Україна в особі Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури, далі ми будемо говорити Мінрегіон скорочено, було вилучено понад 11 гектарів столичної земельки. І цілісний майновий комплекс, його площа понад 50 тисяч квадратних метрів, розташований він в Подільському районі, наш старий святий Поділ, в Подільському районі міста Києва. Далі, власне кажучи, іде заява, і я лінк вас під матеріалом вкажу, ми, я думаю, вкажемо там, які посилання, щоб люди могли почитати і так далі. Може, на той час з'явиться там друга, третя серія, описана мною. Так от, за цими вказаними неправомірними вилученнями стояла така приватне акціонерне товариство «Агрофірма Квіти України». У заяві цій до СБУ на Службу безпеки України йдеться про злочинний зв'язок між випускником цієї академії московської, російської при президенті РФ Путіні, який ми знаємо хто, ну не будемо говорити, так це всі знають, при президенті РФ українським чиновником Доценком Олександром, ну, як йдеться, цими ПРАТ «Квіти України». За період оренди, це цитата далі буде, за період оренди цілісного майнового комплексу ПРАТ «Агрофірма Квіти України», там 2008-2018 роки, фактично ПРАТ «Квіти України» знищила орендоване державне нерухоме майно, профільні активи, технологічні лінії, спеціальне обладнання та рослинний, генетичний і відновний матеріал. Вибачте, що я підглядаю, але я не хочу щось поплутати і так далі, тому що надто високі ставки, потім подадуть в суд і скажуть, що ж ви неправильно.
Добре, добре.
За одне слово можна відповідати, тим більше зараз такий серйозний час.
Час.
Да. Тобто школа закінчилась, почалось справжнє життя, даруйте, війна.
Також у заяві описаний зв'язок, увага, між випускником Московської цієї академії держуправління при президенті РФ, при Путіні, і випускником Доценком Олександром і, на жаль, віце-прем'єр-міністром, міністром Мінрегіонбуду, міністром регіонбуду Олександром Кубраковим. Із заяви виходить, випливає, що саме Доценко, а це підлеглий Кубракова, на певному етапі він фактично задіяв міністра Кубракова до цього процесу. І далі буде практично цитата, і нібито саме Олександр Кубраков, тобто віце-прем'єр, цікавився, чи можна допомогти з фізиками, ну, з фізичними особами в цьому процесі. А, власне, Доценко, який закінчив Академію державного управління при президенті РФ, при Путіні, сказав, що треба здійснити передачу квартир в готових об'єктах та наперед. Я закінчив цитувати, власне, цей матеріал. От, на мій особистий погляд, це дуже важливо, тому що ми вже втрачали 20% української території, зараз з кров'ю відбиваємо наші славні Збройні Сили України, герої України, українці, українки повертають цю територію.
Повертаємо, повертаємо.
Я особисто, є мій невеличкий, як я кажу, внесок, я займаюсь в батальйонах ТРО на Донбасі, де я був двічі, займаюсь питанням, ну, мартирології, хто знає, питанням загиблих. Ну, не лише цим питанням, тобто я просто знаю, скільки крові, скільки ми втратили, скільки, власне кажучи, в моїх частинах, за всі частини я говорити не буду, скільки полягло, і з офіційних джерел ми знаємо, що скільки відсотків території ми втратили і так далі. І не в останню чергу такі втрати були через роботу саме агентури. Агентури ФСБ, агентури ГРУ. Ну, на жаль, у нас такий нелюдський сусід, держава-агресор чи агресорка. Я вважаю, що це держава-терорист чи терористка. На певному етапі вона просто заполонила агентурою Україну, державні структури. Я вам скажу, це вже поза матеріалом йдеться, що колись у мене був сперечання, суперечка була, це було в 22-му році, з початку повномасштабного вторгнення, з одним експертом. Ми служили в одній частині з ним, і він мені казав, що корупція, ну, це само по собі. Ну, так сталося. От ці чиновники, вони корумповані, вони такі, пардон, бабломани, вони крадуть. Це його позиція була. Моя позиція була така, що я вважаю, що Українська корупція, топ, надто топ-корупція, часто густо вона нерозривно, неподільно пов'язана з роботою російської агентури, агентури ФСБ, ГРУ, агентури Кремля. І тому, власне кажучи,
То є проблема нацбезпеки
це є проблема національної безпеки і оборони України. Я думаю, і українського народу, української нації, я думаю, проблема номер один.
і українського народу в цілому.